Олег Ляшко, лідер Радикальної партії, кандидат в народні депутати.
Дякую. Ну, насправді я з власного досвіду виборів хочу сказати, що для того, щоб підтримати, наприклад, кандидата-корупціонера, не обов'язково його підтримувати публічно. Це інші політичні сили можуть виставляти.
Це дуже цікаво лунає. Я з власного досвіду вам це кажу.
Я з власного досвіду це кажу, бо ми проходили, наша партія на цих виборах, ми мали ситуацію, коли формально людина, наприклад, іде від провладної сили, а реально працюють на кандидата регіонали.
Себто, а, тобто не ви підтримували.
Ну, звичайно, ми не можемо, радикальна партія, підтримати.
Ага.
Я кажу, що з нашого власного виборчого досвіду на цих виборах, е, ну, е, перш за все, я хочу сказати, що понад сімдесят депутатів регіоналів проходять до нової Верховної Ради, тих, хто голосували за диктаторські закони шістнадцятого січня.
І адресуйте, будь ласка, до Розенка.
Я вважаю це ганьбою. Я вважаю, що це...
Ні, пане Ляшко, от на такі загальні зауваження у вас буде час при мікрофоні.
Чому ж загальні? Чому ж загальні, коли конкретні?
Зараз є Розенко не відповідає, напевно, за всіх колишніх сімдесят депутатів регіоналів.
У мене, у мене до Павла немає питань, просто оскільки піднялася тема щодо фальсифікації.
А. В такому разі я вам буде змога висловитись.
Олег, ну не було жодного рішення.
Є рішення Луганської обласної ради, є рішення Донецької ради.
Нема.
Ці рішення є предметом розгляду Генеральної прокуратури, голови обласних рад Луганську Голенко, у Донецькій був там цей.
Олег, нема. Є.
Вони приймали рішення на підтримку терористів. Більше того, Луганська обласна рада звернулася до Путіна з вимогою ввести війська на територію Луганської області. А ви кажете, не було.
Дякую, пане Ляшко. Кандидата в народні депутати, Радикальна партія Олега Ляшка. Пане Ляшко, за повідомленням лідера блоку Петра Порошенка Юрія Луценка, на переговори, що стосуються коаліції, запрошені, окрім блоку Порошенка і Народного фронту, Свобода, Самопоміч та Батьківщина. Чому не запросили вашу політичну силу? Вас виштовхують в опозицію?
Я думаю, що про це треба спитати Луценка, про це треба спитати інших учасників переговорного процесу. Ми зробили з цього приводу сьогодні заяву. Ми, перш за все, хочу подякувати мільйону двісті тисяч українських громадян, які вчора проголосували за радикальну партію. Для нас,
У відсоткових відношеннях виражені це таке. За умови обробки вже сімдесят сім і вісім десятих відсотка протоколів. За пропорційною системою Радикальна партія набирає сім і сорок одну соту відсотка, що дає їм разом із мажоритарниками двадцять два місця у Верховній Раді. Прошу.
да, і це, я вважаю, надзвичайно велика перемога нашої партії, зважаючи на те, що ми її відновили у дві тисячі одинадцятому році. На виборах дванадцятого року в нас був один відсоток, сьогодні майже вісім, сьогодні ми маємо фракцію в парламенті.
Я щиро дякую всім людям, які голосували. Безумовно, ми розраховували на кращий результат, бо це показувала соціологія, ми на це розраховували, але, на жаль, брудна виборча кампанія, вигадки усілякі про мене, про партію, очевидно, частину людей дезорієнтували, і ті, які збирались голосувати за мене, очевидно, передумали. Я покладаю відповідальність за, можливо, нижчий результат, ніж ми розраховували, у першу чергу на себе, як на лідера партії, значить я не допрацював, значить я не переконав, значить я не дійшов до розуму, до сердець наших виборців, але ті е, більше мільйона людей, які голосували, моя е, подяка, і я обіцяю, що в новому парламенті наша партія буде відстоювати інтереси українських громадян. А це прості люди, це переважно жителі, це українці в першу чергу, це люди, які хочуть жити в рідній країні, з якої не тікати, які хочуть жити достойно. От для чого ми йдемо до парламенту. Щодо участі в коаліції. Наша партія сьогодні зробила заяву, ми готові брати на себе відповідальність, ми готові участвувати у формуванні коаліції, бо я вважаю, що всі демократичні, патріотичні, всі сили, які стояли на Майдані, всі ті, кому сьогодні люди довірили свої голоси, вони повинні об'єднуватися. Сьогодні йдеться про майбутнє.
Люди довірили голоси також опозиційному блоку.
Ну, я вважаю, що це катастрофічна помилка, насправді. І коли, коли е, Нестор Шуфрич, коли,
Це, це значить, це значить, що катастрофічно помилилося більше людей, ніж проголосували за вашу партію.
на превеликий жаль, і таке буває, да, і таке буває, бо е, коли Шуфрич розказує, що він не знає, хто розв'язав війну на Донбасі в Криму, ну та це ж очевидно, розв'язав Янукович і партія регіонів. Партія регіонів, яка обікрала країну, партія регіонів, яка побудувала диктатуру Януковича, партія регіонів разом з Януковичем, які вбивали наших побратимів на Майдані, Янукович, який закликав, ну,
Це, це ще не доведено. І
До речі, головний звинувачуваний, який був командир «Беркуту», таємничим шляхом зник з залу суду.
абсолютно.
Суд його і слідчі відпустили додому. І потім він зник.
як свого часу зник ваш однопартієць Мельник з-під домашнього арешту.
До речі,
Так що, так.
до речі, це абсолютно правильно. Ось буде рік, як був Майдан. Жоден, хто убивав людей на Майдані наших, жоден, хто вчинив кровопролиття на Майдані, жоден не притягнутий до відповідальності. І це питання до правоохоронних органів, до Генерального прокурора, до міністра внутрішніх справ Авакова, до голови Служби безпеки. Я питаю, за рік не можна знайти відповідальних? Скільки треба років, щоб знайти відповідальних?
Ну, рік, рік, рік ви це трохи перебільшуєте, пане.
Тому і правильно, і... Що?
Вісім місяців.
Ну як? Ну ось в листопаді, в листопаді, як відбувався Майдан, а у жовтні, тридцятого жовтня побили перших студентів на Майдані.
Вісім місяців, не рік. Ро- розстріли відбувалися. Гаразд, якщо врахувати звідти, так.
І за це ніхто не відповів. І правильно, що уті...
Дякую.
той, хто утік Беркут, він не просто втік, йому дали можливість утекти. Так само, як дали можливість утекти Януковичу. І після того, як Янукович утік, видали ордер на його арешт. Да ви спочатку арештуйте, потім повідомляйте. А то спочатку повідомляють, що ми йдемо арештовувати, втікають і так далі.
А потім видавайте ордер.
Але це не знімає відповідальності з регіоналів і з Януковича. Янукович закликав війська російські в Україну, і він буде назавжди проклятий, Янукович і партія регіонів, за те, що розкололи країну, за те, що довели до війни.
Дякую, пане Ляшко.
Вирішення, дозвольте, я закінчу, вирішення проблеми е- війни і миру на Донбасі. Той шлях, який пропонує Шуфрич, Медведчук, це шлях до розколу країни. От е, Нестор сказав, що Медведчук сьогодні веде переговори у Москві щодо забезпечення енергетичної безпеки країни, про це всі знають. У мене одне питання виникає, і думаю, не тільки в мене. А хто його уповноважив представляти Україну на переговорах в Москві? У нас є уряд, у нас є президент, у нас є НАК «Нафтогаз», у нас є Мінпаливенерго, які вповноважені на ведення цих переговорів. Якщо це санкція від влади, то я хочу знати, хто ризикнув дати Медведчуку санкцію на проведення переговорів.
Дякую. Павло Петренко має що сказати, він якраз представник влади, уряду.
Ви знаєте, дуже коротка ремарка, що стосується газових переговорів. Принципова позиція прем'єр-міністра і уряду наступна. Газові переговори можуть вестися тільки в форматі трьох: Європейський Союз, Україна з одного боку, Росія з іншого боку.
Тобто ніякого Медведчука там немає.
Абсолютно. Це перше.
І бути не може.
Друге. Е, інший варіант – це судове рішення. Ви знаєте, що в Стокгольмі зараз розглядається справа, ми подали відповідну заяву, щоб встановили тимчасову ціну. Інших форматів отримати результат легальний, щоб Росія не здурила, не може бути.
Я з цим абсолютно згоден і підтримую. Ні Медведчук, ні будь-який інший олігарх не має права свої п'ять копійок і своє рило вставляти в газові переговори. Бо вони обов'язково на цьому зароблять, нагріють мільярди, і ці мільярди – це рахунки Ж К Х, ці мільярди – це підвищення цін на воду, на газ, на паливо і так далі.
Дякую, пане Ляшко, дякую. Катерина Одарченко. Катерина Одарченко.
Знаєте, великий бич для України те, що люди, на жаль, голосують за лідерів і голосують за партійні бренди, а не реальні структури. Ну, так вже історично вийшло. І вас часто звинувачують в тому, що радикальна партія є політичним проектом, адже, ну, незрозумілі методи фандрайзингу і так далі. Тож, які надалі плани, власне, політичної сили з приводу партійного будівництва, роботи, і чи є в вашій структурі люди, які дійсно знають, що потрібно робити в законодавчому органі влади, тому що, ну, в списку таких, ну, принаймні в їх біографії, таких знань не знайшлося.
Дякую за питання. На, під час виборчої кампанії шістдесят тисяч волонтерів працювало в агітаційній кампанії Радикальної партії. Це все той актив наш, члени партії, позапартійні. Наступного року будуть місцеві вибори, ми будемо їх висувати кандидатами в депутати. Тобто, насправді, коли ви розказуєте, що Радикальна партія – це політичний проект, звичайно, як і будь-яка інша партія, це проект, але це живий проект, де десятки тисяч людей. Щодо тих, що ми будемо робити в парламенті. Якщо ви подивитесь по списку Радикальної партії, це освічені, це розумні, це люди, які мають досвід і життєвий, і досвід управлінський для того, щоб вирішувати проблеми країни. Зокрема, у списку Радикальної партії пройшло кілька командирів батальйонів, які захищають країну на Сході. У списку Радикальної партії кілька від... молодих, але відомих економістів. У списку Радикальної партії молодь з Майдану, молодь з Грушевського. Радикальна партія, до речі, єдина, здається, крім «Самопомочі». І «Самопоміч», і Радикальна партія – це дві партії, які пройшли до парламенту, де немає жодного колишнього депутата Верховної Ради. У списку нашому немає жодного діючого депутата, крім мене. Тобто ми привели до парламенту всіх нових людей. І це була наша принципова позиція, бо за це стояв Майдан. Бо якщо ми хочемо реального оновлення країни, ми повинні в першу чергу починати з реального оновлення політичних еліт. Я, наваж... Я наприклад, вважаю, що мільйонам людей набридло бачити у Верховній Раді Шуфрича, Бойка, Звягільського і усіх інших. Скільки їм там сидіти можна? До речі, за, до речі, за Юхима Леонідовича Звягільського, при всій повазі. Е, в сорок п'ятому окрузі, наголошую, Донецький округ, окупована територія. Виграв, визнали його народним депутатом. Знаєте, скільки за нього проголосувало? тисяча чотириста людей. Середня чисельність будь-якого мажоритарного округу в Україні двісті тисяч. сто шістдесят — двісті. За Звягільського проголосувало тисяча чотириста людей, і він став народним депутатом. Знаєте чому?
Ще, ще, пане, пане Ляшко, ще ніхто не став народним депутатом.
Ну, фактично став.
Нестор Шуфрич, Нестор Шуфрич.
Знаєте чому? Я відповім, я, дозвольте, я відповім, це дуже...
Репліка Нестору Шуфричу. Не, Нестор Шуфрич.
Будь ласка.
Стисло.
Ну, на попередніх виборах е, за Звягільського проголосувало, якщо не помиляюсь, біля сімдесяти тисяч людей. Тоді була змога проголосувати всім.
Не треба було проводити вибори на окупованій території.
Наступне, наступне, наступне.
Ви самі про це казали.
Наступне питання. Ви знаєте, ми будемо все робити заради того, щоб, підкреслюю, Україні і громадянам України допомогти привезти вугілля в Україну для наших теплоелектростанцій.
Для цього звільніть Донбас.
Закачати, закачати,
Зрозуміло, зрозуміло.
Нестор, звільніть
закачати,
Дякую.
Донбас і буде в Україні вугілля.
закачати газ, тому що нам зараз не вистачає п'ять мільярдів кубів газу, люди мають це знати.
Дякую.
Не вистачає п'ять мільйонів тонн вугілля, і ми змушені будемо вперше закуповувати у Росії електроенергію.
Вперше, ми такого ще ніколи не робили, щоб прожити цю зиму.
Дякую,
Чому,
Тому
дякую, зрозуміло.
пане Андрій, я відповім, це важливе питання. От ви кажете, що ви будете робити все для того, щоб в Україні було газ, вугілля і так далі.
Так.
Звільніть український Донбас від російських окупантів, яких ви підтримуєте.
я вважаю, ви тут вилами бігали, ви звільняєте.
Ви їх привели на нашу землю, вони затопили шахти, ми маємо сьогодні дефіцит вугілля, ми вимушені це вугілля везти з ЮАР, з інших країн. Вони захопили Донбас і вони кажуть, що вони будуть робити.
Дякую, дякую, дякую.
Звільніть Донбас.
У нас зараз нетривала перерва, після якої ми продовжимо розмову із Олегом Ляшком. У прямому ефірі «Свобода слова» глядачі у студії поділилися за відповіддю на запитання, чи зможуть проєвропейська більшість та новий уряд працювати за європейськими стандартами. сорок чотири відсотки глядачів у студії вважають, зможуть, це зелена крива, і п'ятдесят шість відсотків вважають, не зможуть, червона крива. При центральному мікрофоні Олег Ляшко, лідер Радикальної партії Олега Ляшка і кандидат у народні депутати. Запитання Борис Кушнірук.
А, дякую. По-перше, хотів би невеличку ремарку з приводу Нестора Івановича. Нестор Івановичу, насправді а, а, сценарій по дестабілізації України, спрямований на а, розкол її і захоплення а, більшої частини України, був, а, почав реалізовуватись а, вже в першій половині минулого року, коли а, Путіну стало відомо, ну, стало зрозуміло, що Янукович готовий підписати угоду про асоціацію.
А тепер до Олега Ляшка.
І потім, і потім, і потім, да-да-да-да, і потім, да-да-да.
Це ви обіцяли невеличку ремарку до Нестора Івановича.
А, а, а тепер, а, а тепер з, з приводу вас. Пане Ляшко, а пане Ляшко, от скажіть, будь ласка, декілька днів назад перед виборами з'явився відеоролик, на якому видно, як ви спочатку аля допитуєте якогось там а, сепаратиста, а, в, а, в, а потім а, хтось все ж таки засняв приховане, приховане відео, засняв, як насправді це не сепаратист, а це ваш а, в, там, співробітник, я вже не знаю хто, і саме для нього ви це робили. От а, а, я хочу дізнатися, на етичному рівні, а, під час війни, ви не відчуваєте, що такі вчинки є настільки а, вчинками морального покидька, у якого вже немає жодних етичних міркувань, що можна йти на такі речі, за, які, за якими стоїть кров а, тисяч людей?
Борисе, ви знаєте, я відчуваю, що коли ви задаєте це питання, то ви стали жертвою маніпуляцій, які значна частина тих виборців, яка за нас, на превеликий жаль, не проголосувала саме тому, що дивилася ці брехливі ролики.
Я запрошую вас, Борисе, значить, замість того, щоб задавати мені питання в теплій студії, я щотижня буваю на Сході, я запрошую вас разом зі мною на Схід, до бійців.
Не. Ще раз. Ще раз. Ще раз. Є, було, є конкретне відео з конкретними персонажами.
Я... Ви мене чуєте?
Сказа-, сказати, що це маніпуляція, неможливо.
Я не просто стверджую, що це маніпуляція, це фальсифікація і підробка.
Це ваше відео. Яким чином, якщо показано спочатку ваш виступ з цією людиною в прямому етері на, а, у Савіка Шустера, а після того показують відео, шматок відео, на якому видно, що ви допрашуєте цю людину, про що ви домовляєтеся з цією людиною?
Борисе, я вам, я вам, я вам скажу більше, цю людину обміняли на трьох наших полонених. Того коректувальника, якого затримали під Первомайськом, обміняли на трьох наших полонених. Я ще раз вам кажу, оце приклад, до речі, Борис розумний чоловік, але навіть він став жертвою маніпуляцій. Це те, про що я казав на виборах. Брехня, підробки, бруд, на який ми не мали можливості спростувати, він суттєво вплинув на наш результат. Я запрошую, будь ласка, буде можливість, поїхали зі мною на фронт, ви побачите ставлення, до речі, щоб ви знали, із більше ніж дванадцяти тисяч військовослужбовців, які на фронті мали можливість проголосувати, значна частина з них проголосувала за нашу партію. Знаєте чому? Бо більшість з них мене там бачила. І більшість з них знає, як ми їм допомагаємо. І три командири батальйону. Командир батальйону «Айдар», командир батальйону «Луганськ-один» Артем Вітко і командир батальйону Святої Діви Марії Дмитро Лінько стали народними депутатами України від Радикальної партії. І це ті бойові підрозділи, які звільняли Сєвєродонецьк, Первомайськ і так далі. Якби була хоча б доля правди в тому, що розказують про нас наші вороги і опоненти і олігархи, то зрозуміло, що вони б не були в нашому списку і бійці б на фронті за нас не голосували.
Я дякую.
Бачите, на щастя, я маю можливість сьогодні Борису відповісти. На жаль, під час виборчої кампанії, коли один із телеканалів лив на мене бруд, я не мав можливості відповісти, хоча в нас було п'ять рішень судів, які не виконані станом на сьогоднішній день, які зобов'язували цей канал дати нам можливість спростувати інформацію. Ми були позбавлені цієї можливості, і ми вважаємо, що це один із прикладів нечесної передвиборчої боротьби. І саме тому я вважаю, що один із перших рішень, от ви Павла Петренка, міністра юстиції, питали, які мають бути перші рішення нової коаліції. Я вважаю, що одне із найперших рішень нової коаліції, нової Верховної Ради мають бути рішення, спрямовані на усунення олігархів від влади, зокрема на усунення олігархів від впливу на редакційну політику засобів масової інформації. Бо коли всі центральні канали в Україні належать трьом олігархам, і вони між собою змовляються, мочити сьогодні одного, завтра іншого, післязавтра третього, це становить загрозу реальну безпеці нашої країни. Тому ми вирішимо е, проблеми нашої країни, ми будемо, як європейська країна, от ви бачите, люди кажуть, п'ятдесят шість відсотків не вірять, що будемо діяти по-європейськи. Чому? Та тому що коли не приберемо олігархів від влади, коли десяток сімей заробляє мільярди за рахунок мільйонів українських громадян, ми ніколи не будемо європейською країною. І, на превеликий жаль, у тих партій, які сьогодні формують коаліцію, ми не чуємо про це мови. А насправді це величезна проблема для країни. Коли у нас син Януковича за рік стає мільярдером, А при цьому всі зубожіють. Коли у нас такі ж, як сини Януковича, мільярдери, так само стають мільярдерами. А потім ми питаємо, звідки зростання цін на Ж К Х, звідки падіння виробництва, звідки інфляція і все інше. Та в тому числі за рахунок того, що олігархи паразитують на доступі до ре-, до бюджету, до ресурсів, до всього іншого. Сьогодні всі природні надра користуються олігархи. Сьогодні олігарх заходить в кабінет, вирішує власні проблеми, а ваші діти з дипломом про вищу освіту на базарі стоять, торгують, бо у вас немає блату, у вас немає волохатої руки, у вас немає можливості зайти в кабінет міністра чи прем'єр-міністра, у вас немає можливості купити фракцію. Тому наша партія буде в парламенті в тому числі приймати антиолігархічні закони, які справді робитимуть нашу країну європейською.
Ну, не переоцінюйте потужності вашої фракції. Сама одна фракція нічого не зробить.
Пане Андрію,
Ще одна фракція обіцяє ухвалити закон про захист сімей. Інша фракція обіцяє те. Фракція сама по собі, напевне, нічого не зможе.
пане Андрію, я з вами абсолютно згоден. Я з вами абсолютно згоден, саме тому е, фракція Радикальної партії, наша партія, і зробила пропозицію, що ми готові входити до коаліції з однією метою.
Зрозуміло.
Ми не претендуємо на жодну посаду, я заявляю про це публічно. Ми не претендуємо на жодну посаду. Наша мета діяльності в коаліції дві. Перше, ми вважаємо, що всі, хто не боягузи, повинні брати на себе відповідальність, бо інакше України не буде. Легше всього стояти збоку, критикувати.
Це один.
І друге, і друге, це в складі коаліції проводити ті закони, які дадуть нам можливість реалізувати нашу виборчу програму.
І два.
Зокрема, що стосується села, ми вважаємо, що треба заборонити продаж сільськогосподарської землі. Ми вважаємо...
Знаємо, знаємо, оце ви з трибуни Верховної Ради обов'язково оголосите. Ми це знаємо.
Якщо, до речі, якщо, до речі, дадуть можливість, бо олігархи заявили про те, що вони не дадуть нам можливості зайти до парламенту і скласти присягу.
Дякую.
У мене одне питання.
Ні, пане,
А чому вони нашій радикальній партії, за яку проголосували тисяч, мільйон двісті тисяч патріотів, погрожують не дати можливості зайти, а регіоналам перефарбованим про них мовчать, їм дають можливість заходити?
я дякую Олегу Ляшку, лідеру Радикальної партії, кандидату в народні депутати, і